Глава четверта. Тому, маючи з милості Божої таке служіння, ми не сумуємо, але відкинувши приховані ганебні вчинки, не вдаючись до хитрості та не перекручуючи Слова Божого, а відкриваючи істину, доручаємо себе совісті кожної людини перед Богом. Якщо ж і закрите благовістування наше, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, у яких Бог віку цього засліпив розум, щоб для них не засяяло світло благовістя про славу Христа, який є образ Бога невидимого, бо ми не себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа, а ми раби ваші заради Ісуса, тому що Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей
Ми носимо у глиняних сосудах.
щоб велич сили була Божою, а не нашою. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми у безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Нас гонять, але ми не покинуті. Повалені, але не погублені. Завжди мертвість Господа Ісуса носимо в тілі, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Бо ми живі безперестанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній плоті нашій, тому-то смерть діє у нас, а життя у вас. Але маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віруємо, тому і говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, щоб благодать, примножившись, тим більшу викликала у багатьох вдячність на славу Божу. Тому ми не сумуємо. Але якщо зовнішній наш чоловік і тліє, то внутрішній день у день оновлюється. Бо короткочасне легке страждання наше викликає безмірну вічну славу, коли ми дивимось не на видиме, але на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне.